Доброго дня, шановні дітки! Ви, напевно, вже знаєте, що зараз у нас пора року осінь. Дерева в цей час періоду стають дуже гарними. Листочки на них мають різне, різне забарвлення. Ось я коли йшла, назбирала ось таких гарних листочків, але вони облітають з дерева, падають на доріжки, падають на землю. Збираючи листочки, я зустріла їжачка, який теж прямував до нас у гості. Він приніс в своєму кошику теж чарівні ось такі гарні листочки. Подивіться, і їжачок хоче з вами погратися в гру. Знайди листочок за кольором. Подивіться, давайте ми зараз з вами згадаємо, якого кольору ось цей листочок? Вірно, дітки, зеленого кольору. А якого кольору цей листочок? Червоного, молодці. А якого кольору ось цей листочок? Жовтого, молодці. А ще подивіться, ось листочок у їжачка. Вірно, жовтого кольору. А ось такий гарний кленовий листочок. Якого кольору? Червоного кольору. Молодці. А ось це. Молодці, зеленого кольору. Вірно, їжачку сподобалось, як ми з ним пограли. Ми змогли розкласти всі листочки за кольором. Дякую тобі, їжачок, за твої листочки. Дітки, а давайте для нашого їжачка ми намалюємо листочок на доріжки, щоб зберегти осінню красу наших листочків. А малювати ми, дітки, будемо не пензликом і не патичком, а будемо малювати звичайними пальчиками. І дивіться, саме головне, для того, щоб фарбу ми не змішували, ми листочки на нашій доріжці будемо малювати різними пальчиками. Ось у мене є зелена фарба, червона фарба і жовта фарба. І є ось така доріжка. Ми будемо зараз малювати ось цим пальчиком зелені листочки. Подивіться, які вони гарні у нас будуть по всій доріжці. Ось вони розлетілися. А для того, щоб не, за... не змішати червону фарбу, ми беремо інший пальчик і вмочуємо в червону фарбу. І знову малюємо наші ось такі гарні різнокольорові листочки. А щоб жовтий не змішати, ми його візьмемо великим пальчиком. І ось у нас буде така чудова Гарна осіння доріжка. Після цього ми можемо пальчики наші витерти серветкою, а потім піти гарно все помити. Дітки, подивіться ось на таку чудову картинку, яку ми з вами намалювали. Нашому їжачку, напевно, дуже сподобається наша доріжка. І вам теж. Так що, будь ласка, з, з батьками намалюйте таку доріжку. На все добре, мої любі. До зустрічі!